Вітаю! Мене звати Роксолана Осика, я психолог і кандидат в гештальт-терапевти. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підтримати людину у втраті. Такі питання звучать, тому ми будемо в цьому розбиратися. Але найперше, давайте поговоримо про втрату. Що таке втрата, як її визначити і що є насправді тим, чому треба підтримувати. Здебільшого в суспільстві прийнято вважати, що втрата – це смерть. Ну, інколи ще говорять про, наприклад, втрату стосунків чи розлучення, втрату житла і так далі. Однак втрата – це набагато ширше поняття, і втрати насправді набагато частіше зустрічаються в нашому житті, ніж ми думаємо. Втрата – це буквально втрата чогось або когось. Наприклад, звичайно, на простому прикладі це коли хтось помирає, це втрата. І так само, коли ми втрачаємо роботу, це теж втрата. Або коли ми втрачаємо себе колишнього, і це втрата. Ці втрати відбуваються за різними причинами. Часом ці причини є трагічними, часом ці причини є менш трагічними або навіть приємними. Оскільки навіть коли ми змінюємо статус свого життя, то ми втрачаємо свій попередній. Часто, коли ми намагаємось когось підтримати і усвідомлюємо, що ця людина проживає важливу якусь втрату в своєму житті, то нам робиться страшно. Бо ми вважаємо, що втрата – це щось таке, що зустрічається дуже рідко. Але саме знання того, що ми втрачаємо щось насправді кожен день, може допомогти подолати цей страх. Очевидно, що те, що зараз відбувається в Україні, приносить з собою дуже багато втрат, і ці втрати різного характеру. Наприклад, є люди, які втратили близьких, і таких людей чимало. Є люди, які втратили житло, і таких людей чимало. Є люди, які виїхали за кордон, і таких людей чимало, і вони теж втратили своє попереднє життя, навіть якщо вони виїхали в безпечну країну. Так само ми втрачаємо самі себе, бо ми втрачаємо себе колишніх. Відбудовуючи свою ідентичність, ми втрачаємо себе тих, якими були колись. Як би це не було сумно, але втрати – це природній процес в житті людини. Хотілося б, щоб їх було менше, але вони є і вони існують. Тепер давайте розбиратися, як же з ними бути. Якщо ви коли-небудь цікавилися тим, як проживається втрата, то ви, мабуть, знаєте, що така психологиня, як Елізабет Кюблер-Росс, Дослідила, що втрата має п'ять стадій. За її словами, це заперечення, гнів, далі торг, далі сум або депресія і в кінці прийняття. Давайте глянемо на кожну з них, а потім я скажу деякі особливості, які трошки суперечать цій теорії. Отже, перша стадія – це стадія заперечення. Це коли людина заперечує те, що щось відбулося, що ця, власне, втрата відбулася, що хтось помер, що немає будинку. І це теж нормальна стадія, так, це нормально. Дуже часто ця стадія проявляється в такому миттєвому вигуку навіть «О, ні», або «не може бути», або «це неправда». Часом ця стадія триває довше, ніж миттєво. І інколи люди застрягають на роки в ній, і тоді потрібна така досить фахова допомога. Наступна стадія – це гнів. Це тоді, коли вже заперечувати немає можливості, коли вже це доходить так до свідомості, але насправді дуже злить, що так відбулося. Для тих, хто збирається підтримувати людей у втраті, хочу сказати, що насправді важливо розуміти, що це нормально, і що дуже нормально навіть злитися на тих, хто помер. Бо часто в цьому місці виникає почуття провини, і ця злість може не виходити. А вона є, існує і нікуди не дівається. Третьою стадією за даною теорією є торг. Торг – це таке місце, коли з'являється така деяка надія, а раптом якимось чином вдасться повернути щось на місце, а раптом вдасться домовитись, а раптом. І часто люди в цьому місці починають домовлятися з собою, з оточенням, з суспільством чи навіть з вищими силами. Наступною стадією є сум або депресія. В цій стадії людині є дуже сумно, насправді сумно. І так здається, що ніколи не буде просвіту. Ніколи. Що через те, що ця втрата відбулася, то життя фактично завершилося.
І після депресивної фази з'являється фаза прийняття. Фаза, коли нарешті людина усвідомлює, що життя більше не буде таким, як раніше, і що вона може жити далі. Кожна, кожна з цих фаз є нормальною абсолютно, і це важливо розуміти. Однак, який є недолік у цій теорії? Бо якби так було все просто, як говорить Елізабет Кюблер-Росс, то ми би точно знали, що після того, як людина, наприклад, скаже «о ні», вона почне сваритися і злитися. Потім людина, наприклад, почне торгуватися, а далі засумує, а потім раз і прийме. Але насправді сучасні психологи-психотерапевти говорять, що дані стадії хоч і існують, але можуть між собою мінятися місцями. І людина може декілька разів бути то там, то там, аж поки остаточне прийняття не наступить. Це залежить від того, в яких умовах зараз ця людина є, яке оточення її, яка структура її психіки. І така правда. Тому що би ви не побачили у людини, яка переживає втрату, треба розуміти, що більшість цього всього це є нормальне. Тепер основне питання – як підтримати? Давайте почнемо з того, чого робити точно не варто. Не варто говорити таких фраз, наприклад, «все буде добре», або «тримайся», або «а у того є гірше», а у тебе ще добре. Ці фрази насправді такі псевдопідтримуючі. Крім того, такі фрази часто є знецінюючими для почуттів людини, так, тому що кожна емоція людини, як і в почутті втрати, так і в будь-якій іншій ситуації є важливою. І коли ми говоримо «та, що ти думаєш, все буде добре, все налагодиться». Ну, по-перше, це не є правдою, тому що насправді людину, яка померла, ми не повернемо до життя. Тому в цьому місті точно не буде все добре. І така є правда. В іншому, в іншому коментарі, наприклад, коли ми говоримо, що в когось є ще гірше, ніж у тебе, ми тотально знецінюємо людину як таку, її емоцію, тому що цій людині зле зараз, погано в дану секунду. То що ж ми можемо зробити для того, щоб підтримати людину у втраті?
Ну, по-перше, ми повинні бути чутливими до себе. Наскільки в нас зараз є ресурсу підтримати цю людину. Так? Тому що навіть у різних е, кризових консультуваннях перше правило для психологів – подбай спершу про себе. Ми не можемо дбати про іншого, поки про себе ми не подбали. Далі ми дивимося на цю особу і просто запитуємо, як я можу побути з тобою, як я можу допомогти тобі, як я можу бути тут для тебе. І часто ми отримуємо відповідь. В цій підтримці також важливо постійно собі нагадувати, що ті емоції, яка людина проживає, це є нормально. І сприймати їх як нормальні емоції. І, мабуть, говорити цій людині про ці емоції. Про те, що це норма, що це норма злитися на того, хто помер, що це норма сумувати і плакати, що це норма торгуватися і що це норма заперечувати. Однак часом буває, що оцієї підтримки мало. Часом буває, люди, люди реагують на втрату гостріше, сильніше. І коли ви відчуваєте, що цієї підтримки мало, то варто також заручитися допомогою і психологів, і інколи психіатрів. Для цього в нашій країні і поза її межами часто є багато кризових ліній, особливо зараз. Для тих, хто в Україні, для тих, хто виїхав. І ці лінії працюють і надають допомогу кваліфіковано. Це також така сама підтримка для тих, хто підтримує, надати інформацію людині, куди вона може звернутися. Бо той, хто підтримує, теж потребує підтримки дуже часто. На завершення хотіла би сказати, що насправді у цій війні, яка зараз відбувається, ми всі в тій чи іншій мірі проживаємо втрату. Якщо це не втрата особиста, не втрата близьких, то це втрата тієї країни, яка була до. Тому що навіть коли це все закінчиться, ми ніколи більше не станемо такими, як раніше. Тому навик дбати про себе, навіть якщо я підтримую інших, це дуже хороший навик. Тому я бажаю вам бути чутливими до себе і дбати про себе.
А якщо відчуваєте потребу в знайденні опори, проживанні втрати, в допомозі собі в цьому, в підтримці себе, то запрошую на консультації.